Продовжуємо розмову про квір-історії в жанровій літературі, і з нами сьогодні була прекрасна авторка.
Ірина Кацімон.
Авторка чого?
Авторка е, антиутопічного фентезі «Мрії з піску». Е, це буде трилогія. Зараз вже видано дві книги. Перша книга «Мрії з піску» і друга «Мрії забутих королівств».
Мені тут пташечка наспівала, що в твоєму тексті є репрезентація. Яка саме?
Головна героїня бісексуальна, також у неї дві мами, і є і інша е, другорядна лінія є гей.
Ти так задумалася.
Я просто, я просто намагаюся згадати всіх, але ні, нічого, хай буде сюрприз. Є й інші другорядні лінії, скажу так.
Є багато квірів. І ми сьогодні багато казали про кліше, про якісь невдалі речі. Назви, будь ласка, якесь одне кліше з точки зору квір-персонажів та персонажок, яке тебе дратує.
Я під час події не назвала жодного і була така рада, що мене не запитали особисто. Е, мені подобається все, якщо це якщо це написано з повагою. Я не знаю, як це написати.
Мгм.
Якщо ти розумієш, що людей не виділяють якось дуже сильно особливими, якщо їх ніхто не принижує, і якщо ти не відчуваєш, що це хочуть засудити, а що це, ну, думка автора, тоді це гарна репрезентація, як на мене. І, ну, може бути якісь кліше, які дратують, і багато сьогодні класних перерахували, але особисто я не назвала жодного. <laughs> Я не знаю, просто якщо мені не подобається, то я це відчую. Є багато е, таких кліше, але я зараз не згадаю.
Окей, тоді я тебе попрошу ще назвати одну книжку, де тобі сподобалася репрезентація.
Нехай це буде книжка, яку я вже сьогодні назвала, Кейсі Маквістон «Остання зупинка».
Дякую. Супер. Та-да!